Допомогти пришвидшити розвиток рівня освіти серед дітлахів та дорослих у Кривбасі. Саме це одна з місій проєкту підтримки нашого міста та Криворізького району коштом Великого герцогства Люксембург. Відтак, аби детально ознайомитися з освітньою базою Кривого Рогу, делегація згаданої західноєвропейської держави завітала до Центру професійної освіти, металургії та машинобудування. У спеціалізованому закладі навчається більш ніж 8 тисяч студентів. Якісна теоретична та практична підготовка дозволяє випускникам бути бажаними працівниками промислових гігантів України. За словами очільника Центру профосвіти, аби підтримувати майбутнього висококваліфікованого працівника, потрібне сучасне технічне обладнання. Відтак, проєкт Великого герцогства Люксембург дозволить його закладу покращити вже створені умови для виробничої практики студентів.
В нашому закладі за 4 останні роки відкрито 3 навчально-практичних центри. Це по електромонтерах, токарях-фрезерувальниках. І зараз в цьому році буде відкритий по машиністах металургійного крана. А це і сучасне обладнання, а якщо сучасне обладнання, то наш робітник, який ми випускаємо нашого робітника, може працювати не тільки на благо країни нашої, а взагалі і в європейських держав і так далі.
Проєкт західноєвропейської країни, реалізація якого розрахована на 5 років, зачепить чи не усі рівні освіти городян. Однією з ключових цілей благодійників є розвиток цифрової освіти у Кривбасі. Відтак вже у цьому році учням, які змушені через війну навчатися онлайн і не мають змоги брати участь у освітньому процесі, планується закупити електронну техніку, а саме комп'ютери та планшети. Зокрема, аби майбутні випускники опановували стандарти виробництва підприємств, заклади технічної освіти планують підтримувати комунікацію з потенційними роботодавцями.
Важливо, щоб роботодавці отримали саме ті кадри з тими навичками, які потрібні на ринку праці. І тут ми будемо теж допомагати і в перепідготовці викладачів, в розробці кращих, більш динамічних навчальних програм, які можуть швидше навчити як молодих студентів, так і доросле населення. Ми не оминемо увагою і наших ветеранів, ветеранок, спробуємо налагодити такі навчальні програми, які відповідають на їхні потреби.
За словами Геннадія Русанова, проєкт дасть змогу покращити стан наших професійно-технічних і професійних закладів, зокрема, зробити укриття в них ще комфортнішими для здобувачів освіти. Зазначу, у масштабному міжнародному проєкті немаленьку частку займає підтримка бізнесу Кривбасу. До слова, через фонд розвитку криворізькі підприємці зможуть отримати гранти на відкриття або розширення власної справи. Це, на думку міської влади, створить нові робочі місця та підвищить інвестиційний потенціал Кривого Рогу загалом.
Всего большой.
Усього найбільших проєктів у нас на контролі перебуває 17, три з яких були завершені, 8 проєктів, які були поставлені на паузу у зв'язку з повномасштабною війною, 6 проєктів, які знаходяться у стадії реалізації.
Нагадаємо, угоду між Великим герцогством Люксембург та Україною уклали 19 березня 2024 року. Фінансову підтримку на суму 50 мільйонів євро протягом 5 років нададуть кільком стратегічним напрямкам, які мають покращити соціально-економічне становище Кривбасу, а саме оновлення економічної стратегії міста, підвищення інвестиційної привабливості, створення технопарків і бізнес-інкубаторів, надання грантів та пільгового кредитування, розвиток інфраструктури, транспорту, покращення якості освіти, медицини та впровадження енергозберігаючих технологій. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.